Питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, інших підрозділів Сил безпеки і оборони України на 23-27 роки. Доповідає Гайдук Микола Андрійович.
Анатолійович.
Анатолійович.
Я тут, наверное, в двох словах на три військові частини, на закупівлю запчастин для військової частини НГУ 2260, 200 тисяч на споруди фортифікаційні, на будівництво вокруг Дніпра. Ну, 50 тисяч військова частина просили в нас вагончик, потім їм подарували цей вагончик. На обладнання вагончика для особового складу
Добрий день.
вони попросили. Кожній з цих частин, ну, крім, звісно, фортифікаційних, служать військові нашої Вільногірської громади. Трошки підтримуємо від нас, їх для перемоги.
Дякую. Звертаюся до членів комісії. Є така пропозиція винести зазначений проект рішення на розгляд пленарного засідання Ради. Хто за, прошу голосувати. Архипова за, Бойко за, Ірандіної відсутня, Середа, Сміяненко. Зазначене рішення буде винесено на розгляд пленарного засідання. Питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу. Може, у когось є пропозиції, зауваження?
Добрий день.
Добрий день.